Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від своєї недавньої покупки, а саме від використання маленьких п'ялець. Взагалі я п'яльцями майже не користуюся, і зараз я вам поясню чому. Тим способом, яким я вишиваю, коли голка не виводиться на інший бік тканини, і коли ви шиєте таким способом, то важливо, щоб можна було тканиною трошки маніпулювати, трошки її згинати, наприклад, щоб вколоти в тканину. І при цьому дуже важливу роль відіграє ліва рука. Навіть коли ви цього не помічаєте, ваш палець знизу і великий палець, вони виконують велику роботу, вони підштовхують, направляють, натягують тканину де треба, послабляють її. Тобто ліва рука в цьому випадку не менш важлива, ніж права. І, ну, звичайно, зручніше, коли тканина десь закріплена, тому <clears throat> найчастіше всього я вишиваю на коліні. Якщо в мене є об що опертися, то я кладу край тканини на коліно і таким чином вона трошки натягується. А тепер, якщо ви використовуєте п'яльця, ось закріпимо. Ну, я не буду закріплювати, просто покажу, в принципі. Коли ви використовуєте п'яльця, виходить, що ліва рука у вас мусить тримати п'яльця, і вона повністю вже виключається з процесу. Вона просто, особливо, якщо вишивка вже десь на середині, то просто вона не дотягується до місця вишивки, вона нічого не робить. Це мені дуже не сподобалось, мені так незручно, на п'яльцях я так і не почала шити. Але, <clears throat> як я вже сказала, кілька днів тому я побачила ці маленькі п'яльця, вирішила їх купити, і от вони мені сподобались дуже. Чому? Тому що через те, що вони маленькі, виходить, що ліва рука повністю може знову виконувати свою роботу. Ось вона тут лежить, ось тут ваші пальці рухаються, ось тут ви можете робити з тканиною все, що вам потрібно. Разом з тим, тканина все-таки на п'яльцях натягнута, і це в цілому це полегшує процес.
Тому мені дуже сподобались маленькі п'яльця. Я тепер думаю, що я, напевно, перейду на вишивання на п'яльцях. Ну, єдиний недолік таких маленьких п'ялець, що у вас закінчується робоча площа, по якій ви шиєте, їх досить часто треба буде переставляти на нове місце. Особливо, якщо якийсь тоненький, довгий узор, то їх треба буде переставляти. Ну, я думаю, що це не проблема і що переваги від них більші, ніж цей недолік. Тобто ось такі мої враження. А це все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!